Вправа 706. Використовуючи малюнок, поясніть геометричний зміст формули а мінус b в квадраті. Ну, якщо а більше нуля, b більше нуля, а а більше, ніж b. Ну, давайте подумаємо, а мінус b в квадраті. Давайте ми подивимося на цей малюночок і цифрами, індексами позначимо різні площі, що тут позначені. Отже, давайте, хай це буде площа S1, це в нас буде площа S2, це в нас буде площа S3, а це в нас буде площа S4. Гаразд. Ну і що таке а мінус b у квадраті? Яка це площа? Якщо подивитися а мінус b який відрізок і а мінус b який відрізок, то ми можемо записати, що а мінус b відрізок – це площа S1. То ми можемо записати, що площа S1, давайте запишемо, це дорівнює а мінус b, так, що множиться на а мінус b, або це а мінус b у квадраті. Такий геометричний зміст є. Далі, що таке а, що множиться на b? Давайте подумаємо. Отже, S2 плюс S3 плюс S4, вибачте, S2 плюс S4. Це в нас прямокутник, який на схемі. Це загальна площа, це B, що множиться на А. Ну, або А помножити на B. Аналогічно, ми можемо записати, що S3 плюс S4 це також S3 плюс S4 це А, що множиться на B. Зараз, якщо ми записали геометричний зміст цих позначень, давайте тоді подумаємо, а що таке А в квадраті? А в квадраті це буде площа якась S, ми її позначимо загальна площа. А, що множиться на А, це весь наш загальний прямокутник. І це А помножити на А, і це дорівнює А в квадраті, а з іншої сторони це площа S1 плюс S2 плюс S3 і плюс S4. Є? Ну і нам залишилося записати, що таке S4. Записуємо, що S4 це у нас B. З рисунка видно, що множиться на B, або ми можемо записати, що це B в квадраті. Є? Ну що ж, ну давайте тоді, якщо ми сказали, що загальна площа – це сума всіх площ, то як знайти площу S1? S1 дорівнює. Потрібно від загальної площі, а це в нас площа S, відняти площу S2, відняти площу S3 і відняти площу S4.
Але ми можемо зараз відняти ще одну площу S4 і додати площу S4. Від цього сума у нас не зміниться. Тобто записати, що це дорівнює S мінус S2 мінус S3 мінус S4. І ще раз відняти S4 і додати S4. Є? Ну і тоді записуємо, що S1 тоді дорівнює. Треба від площі S відняти. Якщо ми мінус винесемо і згрупуємо S2 плюс S4. Ну і ще, якщо ми згрупуємо і винесемо мінус, то в нас залишиться S3. Якщо ми у мінус S4 заберемо мінус, то буде плюс S4. Ну і ще тоді у нас буде останній S4 незгрупований плюс S4. Чудово. А тепер дивимося на те, що ми записували, і записуємо під ним. S1 у нас тоді це А мінус Б у квадраті. А мінус b у квадраті дорівнює. Площа S це А, що множиться на А, або А у квадраті ми записували. Відняти S2 плюс S4, якщо подивитися на малюночок, це ми вже записували А помножити на B. Відняти S3 плюс S4 це також А помножити на B. Ну і додати, а S4 це B у квадраті. Крапку запишемо плюс B у квадраті. Ну і тоді ми можемо сказати, якщо ми зараз об'єднаємо мінус АБ і мінус АБ, це буде мінус 2АБ. То ми записуємо, що виходить тоді, що А мінус Б у квадраті дорівнює А у квадраті мінус 2аб і плюс b у квадраті. Ну або якщо дивитися геометрично і пояснювати якось на пальцях, то щоб знайти оцю площу меншу S1, треба від загальної площі А у квадраті відняти один прямокутник АБ, ще один прямокутник АБ, але додати потрібно b у квадраті, тому що цей прямокутник b у квадраті, ми його віднімали два рази.